Тобто, якби воно це все було ще й у зіп-пакетику, то це було б взагалі <laughs> просто неймовірно. Але й так зручно. Ще й кольори які файні. Так, привіт, хто долучився. Чим займаєтеся, друзі? Чого не спите посеред ночі? Хто дивиться Євробачення, пишіть, хто там зараз, яка країна. Обов'язково напишіть, яка країна. Бо цікаво. Так. Так, це не добре, що я по кілька разів намагаюся набрати і не можу. Це не годиться. Так, що це таке? Не хочу взагалі брати. Ой, так, тоді забираємо звідси. Він дуже свіжий і затрамбувався кудись вглиб стілуса. Це ж треба, я таке вперше бачу. Якийсь бездонний стілус. Тобто ємність, куди можна набрати клей, вона ширша за, зрозумієте, да? Ширша за, якось ось так треба набирати вздовж, щоб повністю набрати. Спробуємо ще так. Просто цю роботу можна зробити швидко, якщо один раз торкатися. А якщо я беру по кілька секунд одну стразу, то це можна робити до ранку цю роботу. Хоча вона й невеличка. Так, з якого боку у нас ще A? Чесно кажучи, більше не бачу, де б воно було. Так, ось є. Шукаємо. Друзі, привіт, хто долучився. Шукаємо ще літеру A. Ні, більше нема. Далі, що в нас тут F зручно розташовано, да?
Так. Ось, бачите, як зручно підписані всі пакети F. Хоч би не порвати в незручному місці. Так. Добре, наче обережно. Я ж могла відрізати ножицями, але ні. Будемо надривати. Так. Це у нас F. Стразів тут явно більше по кількості, аніж нам буде необхідно. Але я дуже люблю, коли їх більше, коли не думаєш, що і чим можна замінити. У великих наборах завжди більше стразів, чим треба, ніж там по схемі, бо вони кладуть стрази на вагу. Ніхто насправді не рахує кількість стразів. Машина схему порахувала, тобто коли на етапі розробки схеми. От. А потім, що це таке? Потім вони просто знають, скільки важить десяток страз, і перераховують.